Вервиця до непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Нехай буде благословенне, святе і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. Нехай буде благословенне і святе непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя і любові, молися за нас грішних. Нехай буде благословенне, святе і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії.
О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. Нехай буде благословенне, святе і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Нехай буде благословенне святе і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. Нехай буде благословене святе і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних. О Мати милосердя й любові, молися за нас грішних.
Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, аби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. Утім упованні і я вдаюся до тебе, Діво понад усі діви і мати моя. Приходжу і стаю перед тобою, та, каючись з моїх гріхів, прошу. Мати слова, не погорди словами моїми, а вислухай їх ласкаво. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Маріє, Царице перемоги, дай увійти в наші серця Духа апостольства, щоб Ісус зі своїм миром завжди воскресав у нас. Чудесна Діво, містична трояндо, зроби, щоб Твоє тріумфальне небозяття дало б нам благодать досконалої любові до Бога. О Маріє, Матір вічного первосвященика, відкрий наші серця до старанної молитви і відкрий їх в жагучому бажанні молитися. Пресвята Діво, без гріховної плями зачата і в самому Твоєму непорочному зачатті освячена всіма дарами Святого Духа. Відповідно до призначеного Тобі безмірного достоїнства Божої Матері, Ти Богом від віків була призначена на те, щоб разом із Твоїм Сином стерти голову ворога нашого народу, пекельного вужа, і тим примирити людство з Богом. Ти, цариця сотворінь усього світу, Чесніша від херувимів і славніша без порівняння від серафимів, тебе єдину по Христі всемогутній збагатив усіма скарбами своєї ласки. Так, що серед народів і творів його рук навіть думкою не можна собі уявити величнішого діла рук Божих. Та не тільки за життя, але й твоєму успінні відзначив тебе Бог понад усіх, переселивши з душею і тілом у нетлінне життя. Мати Ісуса Христа, Тобі всім завдячуємо, бо Ти дала нам Бога Спасителя нашого, а через Нього Ти зберегла, зберегла нас від смерті і дарувала нам життя. Пресвята Богородице, хто зуміє висловити велич Твоєї материнської любові до нас? Хто зможе перелічити ті всі Твої щедрі добродійства, якими обдаровуєш своїх дітей? Тому й моя любов до Тебе лине, бо знаю, що Ти не погордиш малим і нужденним даром любові мого серця, але приймеш його ласкаво, бо від віків ще ніхто не чув, щоб ти когось відкинула, хто вдався до твого серця, без надії і залишила. У тій вірі прошу тебе, наймиліша мати, і моє прибіжище, будь милосердна до мене, що величаю Твоє непорочне зачаття і призиваю Твоє святе ім'я Марія. Амінь.